Коломийську малу філармонію створили у травні цього року, однак приміщення, в якому вона знаходилася, було занедбане. А тому і будівельники, і творчий колектив активно долучився до відновлення колишнього дому польського товариства «Сокіл», каже очільниця філармонії.
З великим задоволенням хочу подякувати всьому творчому колективу, які приклали надзвичайно багато зусиль, щоб Коломийська мала філармонія активно працювала і діяла.
Також вона розповіла, що за півроку від створення філармонії зроблено чимало, проведено не один десяток концертів, колективи закладу гастролювали за кордоном. Тепер невелика пауза, а далі знову напружена, але приємна робота.
З кожним концертом ми маємо все більше і більше глядача. Це нас, звичайно, тішить. І вже коломияни так навчені, що, що вже в нас щось тут має відбуватися. Вже проходять вихідні, а що у вас за концерт, а що буде відбуватися? Нас дуже тішить. І е, зараз ми розпочали вже такі рятівні роботи, то зараз цей листопад місяць, ми вже чітко будемо займатися ремонтними роботами, трішки призупинимо творчу діяльність. А, звісно, після ремонту знову розпочнемо концертну творчу нашу діяльність.
Виконувачка обов'язків начальника міського управління культури зазначила, що наразі є два найважливіших завдання, які треба негайно вирішити.
Рятується наш дах і будівля не буде текти. Це дуже важливо для нас. У нас далі йдуть в процесі опалення, яке є обов'язковим, щоб будівля не, не, не сиріла і ній не було холодно, і ми могли працювати.
Тож поки філармонія припиняє творчу діяльність та вже у грудні відновить свою роботу і відкриє другий сезон фестивалем імені Анатолія Кос-Анатольського. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».